Друзі, всім доброго дня! В наявності Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль придбаний на лізинговому аукціоні у Європі. Підтверджений пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, дизельний варіант, повністю в рідній фарбі, без пошкоджень та без Д Т П. Двохлітровий двигун, автоматична коробка передач з подвійним зчепленням, максимальна адаптивна оптика з автоматичним дальнім світлом, парктроніки триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль Distronic. На автомобілі встановлена топова гума Pirelli, вісімнадцятий радіус дисків, просто в ідеальному стані, бровок не бачили. Автомобіль в комплектації ексклюзив на безключовому доступі з шикарним шкіряним салоном в поєднанні помаранчевого та чорного кольору. Дверна карта водія. Зараз детально буду розказувати про комплектацію. Дивіться, датчики мертвих зон у дзеркалах заднього огляду, які складаються, регулюються, підігріваються, контурні підсвітки амбієнт з декоративною накладкою, вставка зі шкіри, повний електропакет та сервопривід багажного відсіка. Є камера заднього огляду, присутній гумовий коврик та компресор. Максимальна оптика ззаду. Задній ряд сидінь, автомобіль оснащений панорамою з люком на весь дах. Клімат для задніх пасажирів, розеточка на дванадцять вольт та підігріви. Столики для далеких подорожей з підстаканниками. І поїхали по комплектації. У нас шкіра, підігріви, гарна бокова підтримка, електрорегулювання з пам'яттю на три положення. Максимальна мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto, два ключики, бездротова зарядка вашого мобільного пристрою. Дивіться, система автохолд, електроручник, асистент паркування, старт-стоп, підігрів керма, підкермові пелюстки, переключення передач, лед-щиток, автосвітло та сенсор дощу. Контроль тримання полоси завдяки камері асистентів. Автомобіль в відмінному стані, готові до будь-якої перевірки. Топова оптика без, без капіталовкладень. Сіли, поїхали. Всім гарного дня, чекаємо вас на огляд.